Ось працює мотор. Моторчик працює класно. От витягуємо щуп. Тобто нема такого, знаєш, щоб там щось валило. Нормальний стан. Е, значить, по машині от, оригінальні болти, болти не зривалися. Тобто болти в оригіналі. Зараз я заглушу. Болти йдуть в оригіналі. Тобто всі крила цілі, стакани цілі. Тобто все в оригіналі. Єдине, то, що бачите, я думав, що камушок, ні, все-таки десь бампером притерся, віддать, бо бачите, десь бампер, цей кронштейн паявся. Тобто десь, десь він, явно, тако заліз по ньому, хоча так тут снаружи не видно нічого. Як він так умудрився. І була загнута ця штучка. Тобто, а тут все далі все в оригіналі, все ціленьке. Кріплення всі. Все на місці. З цієї сторони теж. От. З цієї сторони оригінал. Тобто тут нічого не поламалося, лише поламалось було ось це, десь він так. Щось чи в фаркоп якийсь був заліз, чи що. Так, це у нас кондиціонер. Стакани. Ну, машина не гнила. Не гнила, в гарному стані. Тобто не обично по дверях. По дверях іде ржавчинка, тут у нас немає нічого. Пороги теж всі цілі. Ну, все ціле, все в оригіналі. Ну, машинка дуже, в дуже гарному стані. Мені, наприклад, подобається, тому що я вчора теж, теж купляв вчора автомобіль для своєї знайомої. Такий самий. Ну, у неї був чуть-чуть хужий стан, ніж у цієї. Дивись, думай, кажи. Будемо щось робити. Машина достойна, скажу так. Як на мій погляд, мені сподобалось.